У цьому відео розглянемо тему створення замовлення в Office Trips, як запит на нього отримується водієм в Telegram-боті та процес перебігу поїздки в додатку особистого кабінету водія. Усі пояснення надаватимуться на прикладі водія Хасана Алі. Спершу подивимось його звірку. У десятому тижні відображена певна сума доходу та присутній певний позитивний баланс. Розгорнімо й побачимо джерела його надходження. Хасан працював з Bolt і з Uber, а у колонці Office Trips маємо нуль дірхамів. Відповідно, увесь заробіток, у тому числі готівковий, отримано від двох платформ-агрегаторів. У розгорнутому вигляді звірки цього ж десятого тижня ми бачимо, що його прибуток становив двадцять шість з дріб'язком дірхамів, відповідно двадцять відсотків від загального доходу у сто тридцять два дирхами з двох платформ. Також були готівкові надходження. Значення їх різниці і бачимо у результуючому балансі водія, адже готівку водій отримує одразу від пасажирів. Давайте створимо йому поїздку Office Trips та подивимось, як це вплине на інформацію у звірці. Тиснемо зелену кнопку та обираємо тип майбутньої поїздки. Для цього разу зупинимось на стандартній. Також вказуємо потрібного водія. Авто підтягується автоматично згідно призначення з події графіку календаря чи через акт прийому передачі. За точку подачі посадки вказуємо довільний готель. Місцем призначення нехай послугує Dubai Mall, а тариф, тобто вартість поїздки, визначаємо у сумі сто дирхамів. Варто нагадати, що тут обраний різновид комісії «Автопарк». Зможемо побачити, як працюватиме її вирахування для цього замовлення. Ще зазначаємо довільне ім'я клієнта, пасажира. Наступні поля не є обов'язковими. Вказуйте за потреби важливі відомості у них. Цього достатньо для створення поїздки. Перейдімо до телеграм-бота водія Хасана. Інструкція із підключення водія до нього є у попередньому відео. Останнє повідомлення тут – це відомості про баланси. Також для наочності маю відкритий особистий кабінет цього ж водія, де хочу описати його стан. Бачимо, що водій знаходиться офлайн для Office Trips. Тут можна перейти в онлайн чи залишитися в офлайн. Це не впливає на можливість прийняття замовлень Office Trips. Бачимо, що водій знаходиться у графіку та його поточне авто за актом прийому передачі. Створюємо поїздку. Бачимо, що Telegram-бот негайно надіслав сповіщення Хасану. Відображаються наступні відомості: новий запит на поїздку з певним ай ді, ім'я клієнта та кому призначене замовлення.
В MyTaxiCRM з'явилася створена поїздка на стадії Booking. В свою чергу у додатку кабінета водія протягом п'яти-десяти секунд з'явиться повідомлення про запропоновану менеджером поїздку водію. Хасан приймає замовлення. Йому доступна адреса місця подачі авто. У Telegram-боті ця інформація також з'являється додатково. Тут же є кнопка, що дозволить Хасану прямо із бота перейти до особистого кабінету. В розділі Office Trips системи MyTaxiCRM бачимо, що стадія замовлення змінилася на прийнято. Маємо доступну інформацію про дату та час створення поїздки та коли її запит було прийнято. В цьому випадку через одну хвилину. Повертаємось до кабінету водія і розглянемо процес перебігу самої поїздки. Поставимо себе на місце водія, начебто Хасан вже прибув до місця поїздки. Проводимо зліва направо. Лічильник часу очікування пасажира починає свій відлік. Також є зелена кнопка з піктограмою слухавки для здійснення дзвінка до клієнта. Якби кнопкою скористалися зі смартфону, то вас би автоматично перенаправило до додатку для дзвінків із заповненим номером клієнта. Після оновлення сторінки в системі змінилась стадія поїздки на прибув. Правіше додалося відомостей про дату та час прибуття водія до пасажира. Коли пасажир доєднався, Хасан підтверджує це. Система Office Trips, в свою чергу, відобразить адресу місця призначення. Ця ж адреса також доповнюється в боті Telegram. Хасану потрібно почати рух за маршрутом. В системі ж стадія поїздки вчергове змінюється на InRide. Поки Хасан перевозить клієнта, перемкнімося до розділу «Онлайн». Тут скористаємося фільтром праворуч, аби відфільтрувати інформацію лише по Хасану Алі. Бачимо, що він знаходиться в онлайн стані в Office Trips на стадії перебігу під замовленням. Розділ «Онлайн» призначений для того, аби ви бачили статус водія не лише у будь-якій із платформ-агрегаторів, але й в Office Trips. Перемикаємось до вкладки Office Trips, де праворуч видно час появи пасажира.
А на екрані особистого кабінету Хасан завершує поїздку відповідним рухом. В системі стадія поїздки востаннє змінюється на Done і з'являється інформація про такі дату та час. Саму поїздку з переліку можна видалити, проте краще дізнаємось, як ця поїздка вплинула на звірку водія. Бачимо відомості про тариф поїздки та її фактичну кінцеву вартість, яку суму отримав водій. Кінцеву вартість можна змінити, але про це у наступному відео. Також поїздка має комісію, що становила двадцять дирхамів, і дохід у розмірі вісімдесят дирхамів, який зараховується на баланс водія для подальшого її поділу між сторонами згідно попередньо встановлених умов співпраці. Різновид комісії поїздки був автопарк. Покажемо, як це виглядає у звірці водія. Натискаю на його ім'я, аби перейти до картки. Відкриваємо вкладки звірки, де бачимо зміну у значенні балансу рахунку. В деталізації зможемо переконатися, що з'явились нові дані про заробіток з Office Trips. Загальний прибуток становить сто дирхамів. Чистий дохід з поїздки вісімдесят дирхамів за вирахуванням комісії. Плюсом розкриваємо деталі про комісію, де бачимо її значення двадцять відсотків або двадцять дирхамів. У розгорнутому вигляді тижневої звірки пройдімося по кожному з пунктів зі змінами. Тут змінився прибуток водія, адже змінився і його загальний дохід. Тепер це не двадцять, а сорок два дирхами. Далі змінилася сума готівки, яка є у водія. Раніше значення було мінус двадцять п'ять, то тепер тут мінус сто двадцять п'ять, адже Хасан отримав набагато більше готівки на руки. Відповідно, його загальний баланс став ще більш від'ємним. Нам потрібно зрозуміти, куди ж поділась комісія, адже в загальний дохід зарахувалось лише вісімдесят дирхамів, а сума комісії двадцять дирхамів зарахувалась на користь автопарку і відобразилась у рядку Park Refund, чим безпосередньо збільшила прибуток самого автопарку. Таким чином, сума комісії, що була вирахована із тарифу поїздки, не вплинула на водійський баланс, хоча й змінила стан справ щодо його готівкових коштів.